Достаєш мандарин, хочеш його з'їсти, а він...
Вокаліст гурту Sex Pistols.
А він гнилий. Позивний гнилий! На цій сцені під ваші оплески! Ні-ні-ні-ні-ні, давайте привітаємо його! Гнилий, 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 гнилий! Де ти, собака, ходиш?
Все.
Не хвилюєшся?
Перестав.
Скажи їм привіт.
Привіт.
Якщо муза прийшла, то піднімай свою сраку!
Є! Поїхали, 3 хвилини.
Корабель із якоря здійнявся, подав сигнал. Скоро відпливе. Величнішій стихій віддався. Щезає полегеньке узбережжя золоте. Я ж задумливо продовжуватиму на камені сидіти, закохуючись в шум води, думками про кохану серце гріти і повертатися назад туди, де не цінуються моменти, фрагменти радості і красоти, де гублять дні і всі уперто ідуть туди не зна куди. Наш світ прокляли, йому недовго жити. Та раз ти тут, тоді давай, не шукай, де солі з планом покорити, вивчай історію, книжки читай, бо в 21 сторіччі мій розум гасне на очах. Ховаю біль на своїм обличчі. За утопічністю справжніх почуттів я плачу по ночах. Як я ненавиджу девайси на фуфелижений бісів інстаграм. ТВ-екран і різні прайси, дорогі шоу для хтивих дам. Коли товариш не питає про творчість генія Франка, і скільки знав він мов, що написав, не знає. Тупіє нація моя.
Дуріє людська істота, плює в колодязь, звідки п'є. За гроші брат вбиває брата, а рідний син стареньку маму б'є, бо вже недовго нам тут їблувати. Інші світи на нас чекають, а суддів на суді не вдасться наїбати. Вони на терезах Афіни достойно справедливість захищають. Дякую.